Нові правила проходження військово-лікарської комісії. Усім військовозобов'язаних, яких раніше було визнано обмежено придатним, мають пройти повторно В Л К до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, адже четвертого травня цього року набув чинності закон України, яким статус обмежено придатний фактично скасували. Раніше цим же законом був передбачений термін дев'ять місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають цей статус, повторно пройшли медогляд.
Військовозобов'язані громадяни, які раніше мали цей статус, тобто обмежено придатних, мають в обов'язковому порядку повторно пройти військово-лікарську комісію. Зробити це необхідно відповідно до змін до чинного законодавства до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Незалежно від того, проходили вони її до вісімнадцятого травня поточного року чи ні. Його необхідно переосвідчити у зв'язку із зі змінами, які набули чинності з метою уникнення непорозумінь та актуалізації всіх необхідних даних.
Однак це не всі зміни за цей рік. У жовтні Кабмін призупинив бронювання працівників критичної інфраструктури від мобілізації. Після цього проходження комісії для бронювання більше не є обов'язком для всіх. Однак, якщо військовозобов'язаний працівник не проходив В Л К, тоді, за словами речника оперативного командування «Захід» Зе Ес У Олега Домбровського, доведеться пройти комісію для оновлення своїх даних.
Хочу звернути особливу увагу керівників підприємств всіх форм власності на одну особливість. Після змін у дві тисячі двадцять четвертому році проходження військово-лікарської комісії для бронювання від мобілізації більше не є обов'язковим для всіх випадків. Однак є винятки. Якщо військовозобов'язаний не проходив В Л К при статусі, нагадаю ще раз, обмежено придатний до військової служби, або його висновок не є актуальним, тобто висновок про тимчасову непридатність з переоглядом, який дійсний один рік, в такому разі доведеться пройти комісію для додержання правил ведення військового обліку і уникнення подальших негативних наслідків для усіх учасників цього процесу.
Також Олег Домбровський розповів про діяльність рекрутингових центрів. Нагадаємо, перший такий центр на Рівненщині відкрили на базі ЦНАПу у Костопільській громаді. Однак на цьому не зупинятимуться. У подальшому Кабінет міністрів України упродовж двох років планує провести експериментальний проєкт з рекрутингом в електронній формі у додатку «Дія».
Кабінет міністрів України погодив пропозицію Міністерства цифрової трансформації щодо реалізації протягом двох років експериментального проєкту з рекрутингом громадян в електронній формі, зокрема з використанням засобів порталу «Дія». Вже буквально зараз можна отримати інформацію про вакансії в Силах оборони України у додатку «Резерв плюс» в розділі вакансії, де можна дізнатися про самі наявні вакансії, обов'язки, вимоги, умови посади, а також коротку інформацію про сам підрозділ, де в майбутньому військовозобов'язаний виявить бажання проходити військову службу.
Дарина Черемшина, телеканал ITV Media Group.